Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода на зв'язку. Дякую, що завітали до нас на YouTube канал. Друзі, по старій добрій традиції підтримайте нас вподобайкою і біжимо працювати. Товариство, робота кипить і не зупиняється ні на секунду. Товариство, і ще одна тема, яку не хочеться оминути, тема, якій ми приділяємо достатньо уваги на своєму господарстві, на своєму YouTube каналі. І тема ця стосується цін на маленьких поросяток, адже сьогодні у нас неділя, а щонеділі вже по давно започаткованій традиції ми разом з вами обговорюємо ціни на маленьких поросяток. Я, відповідно, розповідаю все, що відбувається у нашому регіоні, це Сумська область і Конотопський район. Від вас же, друзі, хочу попросити, щоб ви перейшли в коментарі і написали, що відбувається відповідно із цінами у ваших регіонах на маленьких поросяток. На календарі у нас двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, неділя, адже щонеділі у нас на місцевому ринку якраз і відбувається купля, продаж маленьких поросяток. Що ж у нас відбувалося безпосередньо сьогодні на нашому місцевому базарі? Друзі, що стосується цін. Ціни глобально вже десь місяці півтора, два, абсолютно не вверх, не вниз, на все тому ж самому рівні, на рівні від двох з половиною тисяч гривень до трьох тисяч гривень. Це така ходова ціна, по якій купують і по якій продають поросяток. Якщо ми говоримо про поросяток, вага яких до десяти кілограмів, то тут ціни дві двісті, дві п'ятсот, дві сімсот, дві вісімсот. Знову ж таки, в залежності від статі поросятка. Якщо це поросятко кабанчик, відповідно, поросятко це зазвичай продається на двісті-триста гривень дорожче. Якщо це свинка, вона продається на ті самі двісті-триста гривень дешевше, але от ціна в такому от діапазоні до, на поросяток до одинадцяти кілограмів. Якщо це поросятка, вага яких одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять кілограмів, то тут ціна від двох вісімсот до трьох, трьох двісті, знову ж таки, хто як домовиться, хто як продасть. Був один період, що чималенько поросяток було на базарі, вага яких п'ятнадцять, сімнадцять до двадцяти кілограмів. За поросяток таких просили від трьох з половиною до трьох восьмисот, але зараз таких поросяток не, немає. Не знаю, можливо, розпродали, можливо, ті люди, хто вивозив їх на базар, залишили їх собі, тому що, ну, відповідно, возити їх немає сенсу, тому що, ну, неділька проходить, поросятко росте, а якщо його не беруть, до це, ну, доцільності і сенсу возити його на базар немає, люди, можливо, залишають все собі.
Що собі.
Стосується попиту і активності з боку покупця. Знову ж таки, як і у попередніх відеоматеріальчиках, я зазначав, дивно досить таки, тому що це Якби, я би так сказав, в якійсь мірі аномальна ситуація, тому що у січні, у лютому покупця і активності із боку покупця було в два-три рази більше, аніж зараз. Можливо, все це обумовлено тим, що ціна на живу вагу падає, але в цілому, не знаю, у нас на базарі відгодівельники поросят майже ніколи не купували. В основному поросяток купує село. Люди, які тримають там одне, двоє поросяток для себе. Покупець є, його мало. Поросяток беруть, не можна так сказати, що вони нікому не потрібні, але, знову ж таки, говорю про те, що покупця значно-значно менше, аніж то було два-три місяці тому. До речі, друзі, мені також буде дуже-дуже цікаво почитати вашу думку, ваше бачення з приводу цього, чому так стається. Е, опишіть, будь ласка, ситуацію у ваших регіонах і районах, що у вас відбувається із активністю з боку покупця, із цінами на поросяток. І я, і наші глядачі, ми будемо вам дуже і дуже вдячні. Цим жевжикам поміняв уже корито, поставив більш глибше і більш вмісткіше корито, тому що якраз от три деньки з моменту відлучки пройшло. В принципі, вони ходять у туалет уже гарно сформованими фекальними масами, розладів у поросяток не спостерігається. Будемо сподіватися, що і надалі їх не буде спостерігатися. Годувалися вони дозовано, там два-три, ну не два, а три-чотири рази на день, буквально там по двісті-триста грамів комбікорму на е, добу. В принципі, після того, як ми їх відлучаємо від свиноматки, поросятка дещо втрачають у вазі. Зараз же ми їх переводимо на недозоване споживання комбікорму. Буквально за п'ять, сім, десять днів це будуть зовсім інші поросятка, яких, можна так сказати, можна буде не впізнати. Так що, товариство, всім хочу подякувати за увагу. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Вам же мирного неба, друзі. Бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.